Привіт, дівчатка та хлопчики! Ми продовжуємо з вами читати книгу Тетяни Клапчук «Я зустрічаю свята». Новорічні дива. Раз на рік із господарями кота траплялося щось дивне. Вони раптом починали метушитися, приносили з вулиці колюче дерево і вішали на нього різні штуки. Дива на Новий рік трапляються, і всі бажання здійснюються, говорили вони. Кіт не розумів, що це за Новий рік такий, але дуже хотів побачити чудеса. І бажань у нього було цілих два. Кіт хотів сосисок і пограти в м'ячик. Може, на цьому дереві є сосиски, розмірковував кіт і потягнув зубами якусь довгу блискучу штуку. Шш, сказало дерево і загрозливо нахилилося. Кіт від жаху підскочив, але блискуча штука зачепилася за лапу і погналася за ним. Добре, що у дверях з'явилися діти. Не можна їсти цю мішуру, засміялися вони, розплутуючи кота. Це прикраса. Діти повернули мішуру на ялинку, а кіт замислився. Може, тоді можна хоча б пограти різнокольоровими м'ячиками? Він згрупувався і збив лапою з гілки велику червону кулю. Дзинь! Та розлетілась на сотню дрібних уламків. Кіт спантеличено втупився в неї. Ах ти, бешкетнику! Сплеснула руками господиня. Не можна зривати кульки з ялинки. Що ж це таке? Гадав кіт, поглядаючи з-під дивана, як господиня змітає уламки. Зовсім бажання і не здійснюються, і ніяких тобі див. Ну, хіба що вони сховалися всередині, під гілками. Кіт дочекався, коли господиня вийде. Розбігся і стрибнув. Вждзинь, бах! Усе закрутилося, і кіт опинився на підлозі. Уся сім'я збіглася на шум. Неподобство, сердито сказав господар і став піднімати дерево. Ялинка не для того, щоб по ній коти скакали.
І кота замкнули в дитячій кімнаті. Хм, подумаєш, Новий рік, ображено пробурмотів він, засинаючи. Нічого дивного. Їсти не можна, грати не можна. Якби я був у будинку головний, то прикрашав би ялинку сосисками. А краще взагалі без ялинки, тільки сосиски і м'ячики. Уранці кіт розплющив очі і мало не впав із крісла від подиву. Прямо перед ним була повна миска сосисок і ціла купа кольорових м'ячиків. А як же по-іншому? Адже Новий рік трапляються дива, і всі бажання здійснюються.